Мені друг написав Рената. Ну, тобто, це був друг моєї сестри, але неважливо. Давай ми будемо святкувати день народження в Парижі. А я в Європі ніколи в житті до цього не була. Ну, не було можливості, просто з сестрою разом вдвох полетіли туди. За день. На наступний день нам дзвонять, кажуть, війна, ну, краще не повертайтесь, це дуже страшно. І ми вирішили, що дійсно повертатись дуже страшно. Ми обидві такі чуть-чуть отакі. Ми почали шукати варіанти взагалі, що робити і як робити в Парижі. Знайомих нема, батьки трубку не беруть, у нас тут оточили місто, ні у кого не було взагалі нічого. Дуже стремно було, дуже. Е, і ми повинні були самі якось шукати хоч якісь виходи з ситуації, щоб хоч до когось кудись звернутися. Ми буквально пішли в посольство України в Парижі. Ми пішли туди, ми сказали, допоможіть, ми не знаємо, що робити, а повертатись нам дуже страшно. Вони нам спочатку відмовили, а потім через декілька днів написали, о, а ми поняли, да, реально почалась війна, давайте ми вам допоможемо. Вони нам допомогли знайти житло якесь. Ми жили з дуже багатьма різними людьми в цьому житлі. Е, після цього мені запропонували просто піти в школу е, в Парижі. Я не розуміла ні французьку, ні англійську, ніколи не вчила до цього. Тобто це, ну, англійську вчила, але, скажімо так, у мене не було дуже хорошого рівня. Мені допомогли поступити в цю школу, я почала там вчитись, провчилась там рік-півтора. Потім я пішла в університет. Якось воно просто склалося так, що я така, ого, ну тобто, насправді, поки війна, я вирішила, якщо в мене є така можливість, побудувати якесь більш-менш життя в місці, де в мене вийшло це зробити.